Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А що у росіян зараз із виробництвом зброї та як насправді впливають санкції? Йдеться в публікації ТГ-каналу «Оперативні новини». Американська установа CSIS видала доповідь про те, що там в Русні зараз по зброї. Преса звідти вичепила найбільш привабливу тезу: через санкції Заходу якість виробництва озброєння на Росії падає. Але якщо уважніше читати саму доповідь, то там картина виглядає не настільки оптимістично. По бронетехніці з однієї сторони РФ не може купувати кондиційну електроніку та підшипники, аби виробляти нові танки, але з іншої сторони орки можуть виїжджати ще якийсь час на тих запчастинах, які можна скручувати з танків на складах зберігання до 5000 машин усіх типів. Росіяни контрабандним шляхом все ще можуть добувати складну електроніку, необхідну для виробництва комплексів РЕБ. Але тут рятує та обставина, що русняві системи РЕБ без перерви та без поломок можуть працювати максимум 4 години на добу, хоча треба хоча б 8 годин. Очевидно, саме через це і виникає така дихотомія. Одні джерела з фронту говорять про ефективність радіоелектронної боротьби РФ, а інші говорять про успішність роботи аеророзвідки та БПЛА для інших задач. А що стосується ракет та літаючих мопедів, тут експерти CSIS прямо визнають, що по цьому сегменту насправді роботи не початий край. Тому що, наприклад, іноді двигуни до шахедів купуються взагалі через Ірак для боротьби з тероризмом, а в одному із епізодів на ракету 9М544 до системи Торнадо-С, якою ударили по Запоріжжю наприкінці березня 2023 року, росіяни взагалі прикрутили лазерний гіроскоп до космічного корабля «Союз», як і звідки беруть ресурс на виробництво плануючих бомб із модулями УПМК, і які можуть темпи виробництва, тут автори CSIS взагалі обійшли тему. Все вище описане насправді ілюструє ту понятійну базу, на основі якої Захід спочатку планує свої санкції проти РФ, зокрема проти її оборонки, а потім дивується, чому щось знову пішло не так. Військова промисловість Росії справді має слабкі місця, які тягнуть їх на дно в плані виробництва зброї для війни проти України, але вони насправді виглядають суттєво інакше. ВПК окупантів сильний технологами, які вміють примітизувати виробництво та вкрутити будь-яку неконденційну електроніку на будь-яке своє ізділля. Але ВПК РФ слабкий на організаторів виробництва, які б могли запустити процес. Через це, наприклад, російський Уралвагонзавод, на якому і так працює 12 тисяч штатних працівників у дві зміни, заледве вичавлює за місяць 10 умовно нових танків. Не стільки Т-90М «Прорив», як переважно Т-72Б3 і Т-80БВМ мобілізаційної модернізації образца 2022 года. На інших підприємствах ситуація не краща. Наприклад, ремонтувати чи модернізувати Т-62 і Т-54-55 на території РФ може лише один завод – 103-й бронетанковий на Далекому Сході, а там показник або лише до 10 одиниць Т-62 на місяць, або до 10 одиниць Т-55 на місяць, ніяк інакше. І де на такому тлі західні аналітики вирішили, що бронетанкові заводи росіян можуть за місяць загалом видати на гора до 70 танків, питання досі відкрите. РФ чомусь вирішила, що для потрібного результату треба просто поднажать. Тому зеки в них тепер працюють не тільки на Уралвагонзаводі, але й на виробництві БМП-3, зенітних та протитанкових ракет. А ще навіть у воєнних умовах окупанти не змогли уникнути сезонного фактору, коли у них пік виробництва припадає на четвертий квартал календарного року. І вже починаючи із січня знову треба набирати обороти, як це у них і вийшло взимку 2022-2023 років. Саме через організаційні чинники, а не чудотворні санкції, російська оборонка деградує до того стану, коли вона може хіба що відтягувати неминучу поразку Кремля. І це саме та ситуація, де час працює на користь України та усього цивілізованого світу. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.